Вітаю всіх. Сьогодні був дуже складний день для всіх. Всі енергетики, всі рятувальні служби, всі комунальні служби займалися відновленням в першу чергу електропостачання на території Кременчуцького району, ну і в цілому всієї України. Станом на зараз в більшій частині громад електропостачання відновлено. В місті Кременчуг на лівому березі електропостачання відновлено, на правому березі частково вже відновлено, але впродовж трьох годин електропостачання на правій частині міста Кременчуга також буде відновлено. В місті Горішні Плавні електропостачання відновлено. Наші підприємства, які забезпечують продовольчу безпеку, розпочинають свою роботу завдяки тому, що наші Збройні сили, наші енергетики, наші рятувальники і всі люди, всі небайдужі мешканці нашої Кременчуцької громади разом ми здолаємо ці перешкоди і відновимо не тільки енергетичну спроможність нашого регіону, а й цілісність нашої держави. Якщо електропостачання, а таке може бути, в яких частинах міста не буде відновлено, то, можливо, через три години, починаючи з двадцятої години, будуть застосовані графіки погодинних відключень електричної енергії. Для чого це буде зроблено? Це буде зроблено для того, щоб люди, які не мають зараз електропостачання, щоб можна було налагодити побут у всіх громадян. Ми не розділяємо людей на тих, в кого є вже ЦЕФ і в кого таких послуг ще немає. Наше завдання зробити, щоб всі ми ці послуги отримали. І в разі, якщо не забезпечимо повністю Кременчуцький район, то ми застосуємо віялове відключення електричної енергії. Цим буде займатися наш підрозділ Полтаваобленерго.